Це проект, який спрямований і взагалі який організований групами "Рівні можливості". Це депутатські групи, які сформовані в різних громадах. Це, зокрема, Житомирська міська рада, Житомирська обласна рада і Бердичівська міська рада. Вони об'єднали свої зусилля для того, щоб підняти на порядок денний взагалі ось цей такий жіночий дискурс. Знаємо, що є дуже багато упереджень відносно того, що може або що не може робити жінка в лавах Збройних сил України. І ми дуже багато таких історій з'являлося відносно того, що жінка може воювати, не може, ефективно, неефективно. Але на сьогодні ми бачимо, що більше там буквально десятки тисяч жінок, які долучилися до лав Збройних сил України. І саме от такі невеличкі виставки, да, такі невеличкі речі, вони якраз і піднімають величезний дискурс, зокрема і на теренах Житомирщини, щоб про це хоча б говорити. Це потрібно показувати, дискутувати про це. Звернулися до двох фактично славетних бригад, які є на теренах Житомирщини. Їх є набагато більше, але із ким були безпосередньо легший вихід і контактування, це 26-та артилерійська бригада і 95-та.
Насправді дуже багато жінок думають, що вони себе в армії не знайдуть, хоч це зовсім абсолютно не так, тому що на сьогоднішній день є багато спеціальностей та посад, де жінка може їх займати на рівні з чоловіком. Важливо не забувати, що жінки на сьогоднішній день роблять дуже великий вклад також в боротьбу з агресором. Звичайно, мені було дуже приємно, що взагалі пам'ятають, що жінки-військовослужбовці існують і вони роблять багато роботи насправді.
На мою думку, цей проект більше для того, щоб показати, що жінка в армії – це велика так само сила, допомога. Ми не йдемо шукати туди саме чоловіка, ми йдемо туди захищати, так само відстоювати свою країну, відстоювати свою державу. Я вагалася, чесно, я вагалася не до цього. Не до цього, є набагато важливіші питання, які треба вирішувати, але коли запропонували саме з цією метою, щоб показати, для чого жінка в армії, що це не те, що думають багато хто.